Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні ми хочемо донести до вас інформацію про наші акумуляторні ланцюгові пилки великого формату. Можливо, якась вас і зацікавить, і ви її, можливо, і придбаєте. Почнемо з того, що їх об'єднує. По-перше, всі вони від Procraft. По-друге, працюють від нашого 20-вольтового акумулятора 4 Ах або 8. 2 Ах не бажано використовувати на такому потужному інструменті. Всі ці пилки обладнані безщітковими двигунами. Це перше. Друге, мають автоматичне змащування ланцюга. Це друге. Третє, всі вони мають автоматичне гальмо. Про всяк випадок, щоб нічого не сталося. Далі, всі пилки працюють з ланцюгом з кроком 3 вісьмих та мають плавний пуск. А більш ретельне знайомство ми почнемо з пилки PKA36 з найменшою шиною 10 дюймів. Довжина шини, як ми вже сказали, 10 дюймів, а це 254 мм. Швидкість подачі ланцюга 5,6 метри на секунду. Далі, ланцюг складається із 40 ланок, а важить цей інструмент без АКБ 3 кг 30 грамів. Закріплення та натягування ланцюга відбувається без додаткових ключів. Маємо два вертлюжка: чорний для закріплення, жовтий для натягування ланцюга. Мастило заливається зверху, для контролю його розходу маємо прозоре віконце. Кнопка пуску під рукою на два пальці, а то й на три, в кого яка рука. Кнопка запобіжник зверху. Моделлю зручно працювати та керувати за рахунок того, що ми маємо велике плече. А ось так наша пилка працює. Наступна модель PKA42Li оснащена 12-дюймовою шиною, довжина в міліметрах 304. Швидкість подачі ланцюгу 9,3 метра на секунду. Кількість ланок 45. Вага 2 кг 880 грамів. Механізм закріплення шини та натягування ланцюга аналогічний попередній моделі. Чорним вертлюжком закріплюємо, жовтим регулюємо натяжку ланцюга. Мастило заливається збоку. Для контролю його розходу також маємо прозоре віконце. Кнопка пуску також широка, під два пальці. Запобіжник зверху. Натягуємо на себе та натискаємо кнопку пуску. І хоча будь-якою пилкою потрібно по техніці безпеки працювати двома руками, ця модель більше нагадує сучкоріз бензиновий, наприклад, модель 300 або 350.
На цієї моделі ми практично не бачимо рычагу між хватом правою рукою та лівою. Тому саме ця модель найкраще буде використовуватися в садівництві, наприклад, на обрізці дерев, або десь в будівництві, якщо треба підрізати десь якусь дошку. І ось ця модель в роботі. Наступна модель PKA38. Вона також має шину 12 дюймів, тобто 304 мм. Кількість ланок на ланцюгу 45, швидкість подачі ланцюга 8,2 метри на секунду. Вага інструменту без акумулятора 2 кг 540 грамів. Встановлення шини та затягування ланцюга має лише один вертлюжок, тобто повністю автоматичне натягування ланцюга. Мастило заливається збоку, також маємо величезне віконце для контролю за кількістю мастила. Кнопка пуску також під два пальці, маємо запобіжник, невеличку кнопку збоку. Плече між хватами правою та лівою рукою, назвемо його середнім, тобто зручно буде працювати як у садочку, так і просто пиляти дрова. І ось так ця пилка показує себе в роботі. Наступна модель PKA60. Вона вже має шину 14 дюймів, тобто 350 мм. Кількість ланок 46, швидкість подачі ланцюга 8 метрів на секунду. Вага інструменту складає 2 кг 870 грамів. Без АКБ. Система закріплення шини та натягування ланцюгу двопозиційна, тобто знову верхнім вертлюжком ми кріпимо, в даному випадку чорним ми регулюємо натяжку ланцюга. Мастило заливається збоку, також маємо віконце для контролю розхіду мастила. Кнопка пуску знову таки під два пальці і маємо кнопку запобіжник. Але перед тим, як почати працювати, треба ввімкнути інструмент. Спершу натискаємо кнопку пуску, потім вже натискаємо запобіжник та старт. Плече між хватами лівою та правою рукою трохи більше, ніж в попередній моделі. Отже, цією пилкою зручно буду працювати і в садочку, і пиляти дрова. А ось так вона показує себе в роботі.
І наостанок найбільша та найпотужніша наша пилка PCA40/2. Перше, що її відрізняє, вона працює від двох акумуляторів ємністю 4 або 8 Ах. Знову ж таки, 2 Ампер-години недоцільно використовувати на такому інструменті. Шина встановлена довжиною 14 дюймів або 350 мм. Кількість ланок на ланцюгу 52. Швидкість подачі ланцюга 14 метрів 65 сантиметрів на секунду. Ну а вага цього інструменту 3 кг 830 грамів без АКБ. Встановлюємо шину та регулюємо натяг ланцюга за допомогою комплектного ключа, котрий завжди під рукою. Мастило заливається збоку, також маємо віконце для контролю за розходом. Вмикається інструмент, як і попередня модель. Спершу вмикаємо натисканням на білу кнопку, після цього натискаємо кнопку запобіжника і тільки потім кнопка пуску. Кнопка велика, під два пальці. Ричаг між хватами лівою та правою рукою величезний, тому ця модель найбільше підійде для валки дерев або для розпиловки. А ось так ця модель пиляє деревину. Отже, інформацію ми вам надали про технічні характеристики, як вони працюють, ви також побачили. Якщо якась модель вас конкретно зацікавила, на нашому YouTube-каналі є відео про кожну окремо, там роздивитесь ретельніше. Отже, обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. На сьогодні все. Бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!